Олегович.
Присягаю говорити суду правду
Присягаю говорити суду правду
і лише правду.
і лише правду.
Скажіть, будь ласка, чи знайомі ви з Дроздовою Ольгою Юріївною?
Не знайомий.
Не знайомі. Скажіть, будь ласка, чи розумієте, у якому кримінальному провадженні будете допитані в якості свідка, про які обставини йде мова?
Так.
Розумієте. Ви свідок обвинувачення, спочатку запитання вам поставить прокурор. Прошу вас, прокурор.
Дозвольте свідчити.
Прошу, слідчий.
Ігор Олегович,
Е, Я перепрошую, прокурор, трішечки ближче до себе мікрофон, щоб було чути. Свідок, якщо ви будете погано чути, говоріть про це. Прошу.
Окей, дякую.
повідомте, будь ласка, хто є засновником ТОВ «Торговий дім «Еспроф» і яку ви посаду займаєте, з якого часу?
Засновниками ТОВ «Торговий дім «Спроф» є я, Тарян Ігор Олегович, і Степаняк Орест Богданович. Е, Займаю посаду генерального директора.
З якого часу?
Е, Близько чотирьох років, можливо, п'ять. Ну, тобто досить тривалий час.
Назвіть основні види діяльності вашого товариства.
Е, Основні види діяльності – торгівля е, і надання сервісних послуг.
Е, Більш детально, торгівля чим і сервіс чого?
Е, Ну, торгівля е, обладнанням і так само монтаж і обслуговування обладнання для закладів громадського харчування. Основний вид діяльності.
Торгівля саме цим обладнанням?
Ну, різним обладнанням для закладів громадського харчування, магазинів, готелів. Все, що зв'язано з громадським харчуванням.
Яка штатна чисельність е, працівників станом вашого товариства станом на двадцять третій рік і станом на сьогоднішній день?
Зараз. Станом е, на сьогоднішній день я точно не можу сказати, але це близько тридцяти людей.
А станом на кінець двадцять другого року?
Е, Можливо, двадцять п'ять, ну, десь в цих межах, двадцять п'ять-тридцять людей.
Чи здійснює е, ТОВ «С», торговий дім «Еспроф» зовнішньоекономічну діяльність? Якщо так, що саме імпортуєте?
Е, Здійснюємо, є імпортерами обладнання, працюємо з багатьма виробниками за межами України, це і Європа, в основному Європа, також є і Туреччина.
Ми є імпортери.
Цього самого обладнання?
Ну, різного, тобто ми працюємо з багатьма виробниками, це є близько, ну, більше сорока, скажімо так.
Е, Чи приймає участь торговий дім «Еспроф» у е, закупівлях, е, в тому числі за бюджетні кошти, обладнання щодо, чи приймало участь щодо постачання овочерізок робот-купе Ц Л п'ятдесят?
Так.
А хто був замовниками таких, такого товару?
М, Управління Дніпровської Р Д А.
Виключно управління Дніпровської Р Д А чи інші замовники?
Ні, якщо е, в межах цього засідання е, управління Дніпровської Р Д А закуповувало, а крім того, е, ну, дуже багато закупівель було, е, всіх я не перерахую, але, ну, значна кількість, це і заклади е, шкільної освіти були закупівлі, інші державні е, замовники.
А, Назвіть, е, будь ласка, чи укладалися вашим товариством з управлінням освіти Дніпровського району міста Києва поперед раніше договори на поставку обладнання, в тому числі овочерізок робот-купе Ц Л п'ятдесят?
Якщо я не помиляюсь, то укладалися.
А чи можете ви повідомити суду обставини отримання запиту цінової пропозиції, від кого саме, спосіб отримання, спосіб надання відповіді?
Ну, це переважно запит приходить на електронну пошту, може бути і звернення до когось з продавців і на телефон, але в основному це на електронну пошту або е, іншими якимись засобами.
Відповідь, яким чином ви відправляли, відправляли чи забезпечили передачу відповіді?
Е, відправляли.
Яким засобом зв'язку?
М, Здається, хтось е, з працівників е, віддавав її в канцелярію управління.
Скажіть, а місце дислокації ваших працівників? У вас, у вас є інші відокремлені структурні підрозділи в межах е, вашого ТОВ «Торговий дім Еспроф»?
Є,
І де вони знаходяться?
є е, офіс на вулиці Городоцькій в місті Стародавній Львів і в місті Київ на вулиці Чорновола, двадцять.
В якому місці?
Місто Київ, вулиця Чорновола, двадцять.
Так. Ким саме готувалася комерційна пропозиція і в- яким чином визначалася ціна? Можете повідомити?
Комерці... Пропозиція е, робилась кимось з працівників відділу продаж, і ціна формується від, відносно ринку, яка є на ринку. І від цього і формується ціна, плюс ціна від виробника.
А чи можете ви повідомити суду, а, чи укладався вами, підписувався між вашим товариством та управлінням освіти Дніпро, Дніпровського району міста Києва договір е, на постачання овочерізок робот ку пе це ель п'ятдесят Е в кількості дванадцять штук у дві тисячі двадцять другому році?
Підписувався.
І чи відома вам ціна, за якою ціною вашим товариством бу- було продано такий товар?
Зараз не пригадаю, але це в договорі все чітко відображено.
А чи можете ви повідомити суду а, щодо наявності такого товару на момент е, укладення договору? Чи це мав бути товар поставлений в майбутньому, чи він був на складах, чи, а, чи яким способом ви мали намір отримати вказаний тов- товар для поставки подальшому управлінню освіти?
Це є складська позиція, популярний товар, і він у нас є завжди в наявності в достатній кількості.
Під час досудового розслідування ви надали підтверджуючі документи щодо поставки такого товару, а, в тому числі вантажно-митні декларації за дві тисячі двадцять перший рік.
Так.
А, Чи правильно я вас зрозумів, що вказаний товар перебував на склад-, на складах з дві тисячі двадцять першого року?
Звичайно, тобто це складська позиція, яку ми завжди підтримуємо на складі, і вона є завжди в наявності, так як ми з цим виробником працюємо більше семи років. Е, Відповідно, воно і в двадцятому році на складі, і в двадцять першому, тобто ми постійно тримаємо на складі. І крім цих моделей, і інші моделі, які є популярні.
Чи правильно я вас зрозумів, що з дві тисячі двадцять першого і по кінець дві тисячі двадцять другого року вказаний товар, який поставлений у дві тисячі двадцять першому році, ніким іншим закуплений не був, а вами надано на підтвердження документи щодо його імпорту саме у дві тисячі двадцять першому році? Чи є він достатньо популярний?
Можливо. Ще раз, повторіть, будь ласка.
А яким чином ви поясніть, чому він, е, якщо він з ваших слів такий, е, такий, що е, користується високим е, с- е, попитом, чому він перебував на складах е, два роки?
Ну, на склад плаваючий, тобто є, ми, тобто ми його купляємо в достатній кількості. І є таке, що є мінімальне замовлення від виробника, де ти не можеш меншу кількість купити. Відповідно, тому і міг бути з двадцять першого року якась частина на складі, інша частина була закуплена в двадцять другому.
Мгм. Е, Пригадайте, будь ласка, за якою закупівельною ціною ваше товариство придбавало вказані овочерізки е, робот Купе Ц Л п'ятдесят? А, і чи є, давайте спочатку так, чи є різниця між е, овочерізками робот Купе Ц Л п'ятдесят, робот е, Купе Ц Л п'ятдесят Е?
Угу.
Чи є між ними якась різниця?
Нема жодної різниці. Нема жодної різниці, це одна і та сама овочерізка.
Так. А, Пригадайте, будь ласка, за якою ціною ваше товариство купувало вказан, е, вказані овочерізки?
Ну, якщо я не помиляюсь, це ціна від виробника в межах сімсот п'ятдесят — сімсот вісімдесят євро.
Закупівель.
Це сама овочерізка без додаткових комплектуючих.
Так. Далі перейдемо. А яким чином і ким перевірялася комплектність овочерізок перед е, відвантаженням е, замовнику?
Згідно договору і технічної специфікації предмету закупівлі, все комплектується на складі перед відвантаженням, а далі представники замовника це приймають, перевіряють на кількісність, комплектність, наявність пошкоджень і тому подібне.
Е, Повідомте обставини, повернемось до договору. Повідомте обставини укладення вказаного договору, а, його підписання, а, визначення основних умов договору, строки поставки.
Мгм. Деталі е, підписання я пригадати не можу, але це точно перевіряли наші юристи, потім дали на підпис, я підписав. Після цього здійснювалася поставка.
А, Ким саме здійснювалась поставка, яким чином забезпечувалась передача товару до е, замовника?
Перевізником у нас є перевізники, з якими ми співпрацюємо, і вони доставляють вантажі.
Так, чи відомо вам е, наступні суб'єкти господарювання, як ТОВ Львівська маслосирбаза, ТОВ Волинь Холод?
Знайомі, ну, можливо, це якісь наші клієнти, можливо, ще десь пересікалися. Але нічого конкретного про них сказати не можу.
Е, Чи відомо вам Фурманюк?
Невідомий.
Невідомо, так. А тепер давайте детально поспілкуємося щодо укладених договорів з управлінням освіти, якщо ви не заперечуєте. А,
Не заперечую.
значить, е, як встановлено досудовим розслідуванням, у двадцять першому році вами укладався договір з управлінням освіти на поставку, в тому числі овочерізок робот Q P C L п'ятсот управління освіти Дніпровського району. А, і поясніть, будь ласка, ви причини, чому овочерізка окремо, комплекти диски окремі і окремо в цьому ж договорі овочерізка з комплектом дисків. В чому різниця?
Окремими позиціями в специфікації йде овочерізка. Окремими, окремими позиціями йде комплект дисків.
Так.
Потім окремо йде овочерізка електрична, укомплектована дисками робот купе C L п'ятсот.
Так.
Це окрема позиція. C L п'ятдесят.
Ну, дивіться, овочерізка йде взагалі без дисків. Тобто це окремий інструмент, який йде без дисків, а далі під потреби замовника підбираються необхідні диски і аксесуари. І в предмет, наскільки я розумію, це предмет закупівлі був е, овочерізка з комплектом дисків, і відповідно в договорі, мабуть, де розшифровка, що саме туди входить. Тому що якщо ми візьмемо е, овочерізку, просто овочерізку і овочерізку в комплекті, це ж е, два, дві різних одиниці і різні вартості.
А чи можете ви пояснити суду а, по договору двадцять першого року, наприклад, е, овочерізка укомплектована дисками за специфікацією коштує сімдесят вісім тисяч п'ятсот сорок гривень, а овочерізка окремо з дисками коштує вісімдесят одну тисячу сорок одну гривню? У зв'язку з чим різниця в ціні? І для чого?
Ну, дивіться, я детально дивіться, детально не можу пояснити, тому що мені потрібно бачити комплектацію. Це може бути різна комплектація, може бути е, різна ціна в той момент на ринку, е, плюс обладнання імпортне, воно залежить від курсу євро, відповідно ціна може змінюватися.
Е, Також, наскільки мені відомо, між, чи укладався, давайте так, між управлінням освіти Дніпровського району та ТОВ «Торговий дім «С-Проф» п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року договір на закупівлю машини для обробки продуктів харчування, виробництва напоїв. Оце код закупівлі. Овочерізка електрична, саме згідно специфікації робот купе C L п'ятдесят.
В якому році, нагадайте?
Е, Це грудень двадцять першого року.
Можливо.
Е, Дві, два комплекти. Е,
Ну, я зараз не можу правильно.
Відповідно до договору, специфікації до договору, вартість одної овочерізки становила сімдесят три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Е, Ви можете підтвердити цей факт чи ні?
Не можу.
Чи відомості на майданчику Прозоро відповідають дійсності? Як щодо укладених договорів з торговий дом Дім Еспроф?
Ну, якщо ті договори на майданчику Прозоро, тоді відповідає, я просто не пригадую цього.
Добре. І поясніть, будь ласка, яким чином формувалась ціна при постачанні, наданні цінової пропозиції, а також при укладенні договору номер сто п'ятдесят від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року з управлінням освіти Дніпровської районної міської державної адміністрації на закупівлю овочерізок з комплектами дисків?
Ціна формується від ціни виробника спочатку, від вартості супутніх витрат, які йдуть на імпорт обладнання, а в дальнішому на доставку цього обладнання в Україну. Від курсу євро так само залежить ціна.
Чи можете ви пояснити, що вплинуло на ціну овочерізки, якщо ми встановили, що такі овочерізки перебували на складі з двадцять першого року, на їхню вартість, оскільки в серпні двадцять першого року вами відчужувались такі овочерізки по ціні сімдесят вісім тисяч до вісімдесят однієї тисячі, в грудні двадцять першого року в цьому ж замовнику відчужувались по ціні сімдесят три тисячі сімсот п'ятдесят гривень з комплектами дисків, а вже при укладенні договору від двадцятого грудня двадцять другого року вартість одного комплекту становила сто тридцять одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень.
Детально сказати не можу, але я впевнений на сто відсотків, що це ринкова ціна і не вище ринкової.
А, ну, закупівельна ж ціна не змінювалася, правильно?
Ціна змінюється, закупівельна ціна змінюється в залежності від ситуації з комплектуючими виробників, за ситуації від перевізників. Тобто не, не, не може кожен раз бути однакова ціна, тому що вартість перевезень коливається кратно. Від того і формується ціна.
Так, добре. І...
І так само входять і брокерські, митні послуги, тобто це динамічне формування ціни. Що у нас автомобіль може коштувати доставка товару, ну, допустимо, з Італії три тисячі євро, а через два місяці та ж сама машина може коштувати вісім тисяч євро.
Так, але ж цей автомобіль вже у вас на складі вже два роки стоїть, правильно?
Ну, е, ну, неможливо, не вся кількість, тобто може бути з двадцять першого року дві очерізки, а десять з нового приходу.
Чи знайомі ви з кимось із представниками управління освіти Дніпровської, Дніпровського району?
Не знайомий. Не знайомий.
І повідомте нам, будь ласка, чи проведено з вами розрахунок в повному обсязі, чи є будь-які е, спір господарський щодо проведення розрахунку в повному обсязі?
Тобто розрахунок проведений в повному обсязі.
Все, запитання немає.
Немає запитань? Прокурор Волківський, запитань немає?
Не знаю, що.
Немає. Захисник у вас?
Так, зараз.
Прошу.
Мій мікрофончик цей, да, мов?
Так, ви можете до себе. Угу.
Добрий день.
Доброго дня.
Е, Щоб далеко не відходити від е, формування ціни, скажіть, будь ласка, чи вплинула війна на територію України на формування ціни овочерізок двадцять першого, між двадцять першим і двадцять другим роком?
Ну, я думаю, ціна вплинула не ті, війна вплинула не тільки на формування ціни овочерізок, а в загальному на економічну ситуацію в Україні, так як е, дуже багато людей виїхало за кордон, в свою чергу виросли зарплати в працівників, кадрів, виріс курс євро, і, відповідно, це все за собою потягнуло наслідки такі. І формування ціни подорожчало.
Тобто для того, тобто для того, щоб вам закупити, наприклад, нові овочерізки в дві тисячі двадцять першому році, ви не могли продати овочерізки двадцять першого року, закуплені по ціні, ну, дешевші, ніж були закуплені. Вірно я розумію?
Так.
Е, тому що е, також питання, е, ваше підприємство ставить ціль е, все ж таки е, мати прибуток, вірно я розумію?
Ну, для цього будь-яке підприємство створено для того, щоб генерувати прибуток.
Так, розумію, дякую за ці відповіді. Скажіть, будь ласка, чи укладались договори з іншими районами е, в місті Києві управліннями освіти щодо поставки овочерізок в двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому роках?
Дивіться, детально я сказати не можу, але я думаю, що укладалося, це можна подивитись на майданчику Прозоро, повністю відкрита публічна інформація, тому що не тільки в Києві, а в інших регіонах продаються і овочерізки, і інше обладнання постачають наші підприємства.
Так, ще хотів би уточнити, чи були зауваження від Дніпровського управління освіти до поставленої техніки?
Я думаю, що ні.
Ну, наскільки ви пам'ятаєте, не було, вірно?
Не було, не було.
Е, Поставка відбулася в повному обсязі, вірно?
Так, так.
Е, Я зрозумів. Немає на даний момент більше питань. Дякую.
Так, відповідачі.
Немає запитань.
Немає запитань.
Дякую.
Додаткове?
Я ще, якщо дозволите.
Так, додаткове запитання прокурора, прошу.
Е, Повідомте, будь ласка, з власного досвіду, як е, керівника суб'єкту господарювання, який займається продажем, е, в тому числі овочерізок, обладнання для закладів харчування, чи попит на овочерізки у дві тисячі двадцять другому році відрізняється від попиту на овочерізки двадцять першого року? Чи, можливо, він зріс, чи, можливо, впав? В порівнянні з двадцятим роком
Ну, мені потрібно це проаналізувати. Так важко сказати, але ну, потрібно проаналізувати. Я думаю, що точно не впав.
не впав.
Так, ну, це необхідне обладнання, яке потрібне для виробничого процесу на будь-якому підприємстві громадського харчування.
А саме, а якщо брати в розрізі державних установ, закупівлі за бюджетні кошти, щодо участі, ну, це досвід на підставі власної участі в таких закупівлях, перемогах в таких закупівлях.
Ну, дивіться, мені важко сказати в якихось там графіках, статистиках по роках, але держ-, е, в державних закупівлях це обладнання закуповується, ну, скажімо так, постійно, і не тільки на школи, і медичні заклади, і військові об'єкти, тобто і інші.
Підприємства купують це обладнання.
Добре, і останнє запитання. Все ж таки, ви як представник е, офіційний імпорт, о, імпортер і як е, безпосередньо суб'єкт, який здійснює продаж такого обладнання, на, на яку кількість людей розрахована ця овочерізка для приготування їжі? Можете повідомити нам?
М, Потрібно паспорт відкрити.
Ну, це десять людей, двадцять, сто, скільки?
Ну, я думаю, що сто плюс.
сто плюс до двохсот.
сто плюс, так.
Ну, максимальна яка межа?
Ну, то потрібно дивитись по характеристиках. Якщо я не помиляюсь, вона нарізає більше ста п'ятдесяти кілограм на годину. Відповідно, все залежить, який це буде продукт.
Ні.
Немає захисник?
Так, уточнити дозвольте, дана овочерізка е, за своїми технічними характеристиками здатна працювати від генератора е, і не впливати на його безперебійність?
Звичайно. Звичайно.
Немає більше питань.
Немає запитань. Так. Е, Якщо до свідка немає більше запитань, тоді ми закінчимо допит. Дякую вам.